Всім привіт, з вами Core Community, і сьогодні я вирішив вже поділитися з вами інформацією трошки про себе. Розповім, що мене звати Юра, мені 21 рік, і сьогодні ми розглянемо ці такі файні теми, як перша тема буде, де я вчився 4 роки, на що я вчився і для чого це все мені було треба. Друге, де я працював, де я жив ці 4 роки і що я ці 4 роки робив. Ну і третя тема. Яка третя тема? Я забувся. Ну і третя тема – це чим я буду займатися зараз і чим я зараз трошечки займаюся, так, чуть-чуть. Почнемо з того, що я отримав диплом. Я отримав диплом 2 дні назад, і зараз ви побачите класний момент з мого отримання. Як це все відбувалося. Короче, блядь, йду я, короче, получати йобаний диплом. Бля, їбать, найщасливіший день мого життя. Я, блядь, йобнуся. Я вам кажу серйозно. Що, погнали? О, получив. Довольний, як жаба. Жаба довольний, пиздец. Во. Пиздец, довольний нахуй, як слон. А нахуй мені був той диплом, блядь. Сука, стояв годину, блядь. Даже, мабуть, більше як годину, щоб отримати цю йобану хуйню. На що вона мені надо було? От, зараз як нормально йду, пару фоточок зроблю, і буде контент-мейкер. Це я ще рекомендую всім випускникам виключити телефони, бо зараз від роботодавців стільки дзвінків буде, весь диплом получили. Ось тепер круті. До мене то вже от цілий ранок дзвонять, бо знали, що я получу диплом, а ти вже телефон не виключив. Вот і настав той момент, коли я отримав довгоочікувану свою медаль, свій диплом, золото, дуже радий. Я до цього йшов цілих 4 роки. Скільки грошей я за його заплатив, скільки ночей я не доспав. Якщо що, я ні однієї ночі не доспав, бо мені було пофіг на диплом. І скільки стипендій я отримав. Ай, да. Диплом — це дуже класна штука, яку треба всім отримати. Так ні. От. Ще буду поступати на бакалаврат. Ну, ради кайфа, щоб стипуху получати в 2 рази більшу, але в 2 рази більше денег за сесію і за все платити. Ну, таке жизнь така, от. Нічого не зробиш, всюди треба платити. Люба робота стоїть денег. Як казав один великий Олег, люба робота стоїть денег. Сижу як додік, нема чим зайнятися. От зараз буду йти дивитися якусь ту хуйню та представлення. І після цього вже можна буде лупашити на пивко. Ну, типу, лупанути пивка там, ну, типа, ну, до тьолок сходити, ну, нормальна тема, практика. Да, от. Все, тепер let's go. От, іду здавати цю хуйню.
Я отримав диплом, на яку я поступав 4 роки назад, і поняття не маю, для чого я взагалі поступав сюди і що це за спеціальність. Ну, я провчився 4 роки і зрозумів, що це якась херня. Нащо я для його вчився і на що воно було мені. Ну, об'єктивно я вчився ради того, щоб отримати стіпуху і платити за сесію. Тобто, получив стіпуху, там 12 кусків, ну, грубо говоря, восьмерочка чистого прибутку, просто бізнес. 4 роки в мене був вже свій бізнес, грубо говоря. Так, перший курс, хлопець 17 років поступає в універ, виїжджає з села в місто і стає крутим. Це, на мою думку, так було. Ну, заселяюсь я в гуртожиток, живем п'ятеро людей, вроді би, живу там недовго, 2 роки, блядюшник, вообще нема що там робити. Просто ходив на пари, да, перших 2 роки я навіть ходив на пари. Потім що я робив ще? Ну, я не бухав, да. Це саме файне, що було. Ну ладно, бухав, але не сильно, не жорстко. Ну, коротше, я 4 роки пробув там, провчився, 2 роки в гуртожитку. Далі я зустрів малишечку і з нею, коротше, почав жити на квартирі. Ну, нормально, мутки, 2 роки на квартирі, туди-сюди. Коротше, мій бізнес, можна казати, так розцвітав. 2 роки в гуртожитку, 2 роки на квартирі. Робота, моя перша робота, в якій я ще працював, як мені виповнилося 17 років. Це була, грубо говоря, моя офіційна робота, де я отримав бабки. Спочатку я працював за якісь там, не знаю, там 300 баксів. 300 баксів, копійки. Но потім оця голова додумалась, що можна наїбати систему і заробляти на дохуя більше, навіть ніж там, не знаю, як вони управляючі, ці всі керуючі. А я працював в, ну, типа, сфері IT, розробка штучного інтелекту і вся херня. І там, коротше, платили погодинно. І я, коротше, в мене була така ідея. А на що мені щось робити, якщо я можу в це время спати, а мені грошики будуть капати. І в ітозі, я кожен день на протяжении 2 місяців працюю собі по 16 годин в день. У нас можна було працювати там з 6 ранку чи з 7 ранку, не пам'ятаю, до 12. От. І я таки працюю собі, просинаюся в 6-7 ранку, включаю ноут, заходжу в програмочку собі і лягаю далі спати. Время тік-так, тік-так, сплю ще там годинки 2-3. І після цього що відбувається? Я просинаюся, роблю кофійочок і йду робити вже роботу. Годинку працюю і далі знов цілий день гуляю. І ввечері ще годинку працюю. За 2 години роботи в день на протяжении місяця, за 60 годин робочих в місяць, я заробив своїх перших 1150 баксів, на які я купив собі ноут. Вот, заробив я 1100 баксів, далі заробив ще 800, і у мене бабки є на жизнь. Купив ноута за всі бабки на першу зарплату, на другу мені осталося на жизнь.
Потім мою херню пофіксили. Гандони. Я, коротше, що рішив? Я рішив, що я поїду в Польщу. Поїхав я, коротше, в Польщу, проробив там 81 день і сказав, що я їбав в рот. От, мені не подобалось. Ну, з Польщі я заробив пару денег, ну, пару гривень, ну, собі на жизнь, там, на проживання назад. Коротше, з чим поїхав, з тим приїхав. Ну, трошки більше там на пару гривень, но не суть. Вот. Потім я таки рішив, що треба йти на нормальну роботу, работати офіціантом. І там теж не пішло без приколів. Коротше, работав я офіціантом, да. Ну і теж в мене там були свої муточки. Коротше, чаюху я виносив, ну, по двушці в день в середньому. І ще плюс зарплата. Вот, коротше, намутив я теж там денег і звідти теж срубався. Потім я цілий рік не працював, бо почалось повномасштабне вторгнення. Ті дебіли напали на нас. І появилася знов нова роботка. І я цілий рік, ладно, до жовтня, вроді би, крутив бінанс. Після того, як я накрутився бінансу, все пропало. Вот. Зараз займаюся рефандом, веду канал, ну і розказую, чим займався, які я зараз темки, і що зараз можна все заробити, де і на чому. Вот. Корова. Да?
Мені здалося, що якийсь мужик.
Може, алкаш.
Можливо.
Пох. Вот. Якщо ви ще хочете приєднатися до нас в Telegram, там можна буде заробити собі пару гривень на хот-ноги. Ну, ви там, коротше, все поймете. Там буде для вас теж роботка, нічого сложного. Ну і буде від нас теж така хорошенька помощь. Ну, коротше, переходьте там посилання в описі. Всі. Вот. Зараз ми ще чим будемо займатися. Зараз ми почнемо класний проект, будемо навчати людей рефанду, ну, безплатно. За пару гривень навіть не будемо брати, взагалі ноль. Безплатно навчимо людей рефанду, но вони нам будуть допомагати в дечому. Або щось серйозне, або щось легке, це вже в залежності від того, що ви можете. Далі. Ще ми створимо масштабний проект по всім сферам, будемо розігрувати бабки. Ну, звісно, самі бабок не маємо, але коли заробимо на першій рекламі і будемо розігрувати бабки. Я не придумав, що почати.
То придумай.
Ми вирішили набирати свою команду. Неважливо, скільки вам років, чим ви займаєтесь, чи вам 15, чи вам 17, чи вам 25, чи вам 50. Ну, самі розумієте, неважливо. Ми вам дамо роботку, ви зможете приєднатися до нас в команду, будете частиною команди і будемо заробляти разом. Тобто ви будете заробляти, ми будемо заробляти, всі будуть заробляти і всі будуть довольні. Ну, як без цього? Тому приєднуйтесь в наш телеграм-канал, там посилання в описі, як завжди. Там всі посилання в описі в нас завжди. Ну, і хай буде. Ну, нагадаю ще раз. Перший раз, мабуть, вам не поняли. Да? Не поняли?
Я думаю, зрозуміла.
Поняли.
Да.
Так.
Все?
Все?
Так.
Да?
Так.
Прощатись?
Ну да.
Добре, йдемо. А на цьому моменті ми з вами будемо прощатись. З вами були Core Community. І очікуйте продовження другу частину. І всім пока.